Збулася моя мрія, у мене з'явився стелаж для розсади. Сьогодні я розкажу про його облаштування та у скільки він мені обійшовся. Одним з основних критеріїв вибору стелажу був його зовнішній вигляд. Коли сезон розсади закінчиться, на ньому будуть зберігатися книги та дитячі іграшки. Зібрала його сама десь за годину за допомогою шурупокрута. Чекати чоловіка з роботи я не мала терпіння. Через декілька годин він вже мав отакий вигляд. Помічниця постаралась на славу. Такий вигляд стелаж має зараз. Встановили освітлення на дві верхні полички, поки тестую, чи вистачить світла рослинам. На одну полицю встановили дві лампи з денним світлом по дев'ятсот люменів. Недоліком цього стелажа є те, що він має нестандартну ширину полички сімсот вісімдесят міліметрів, а лампи стандартні це шістдесят сантиметрів або дев'яносто, тому нам довелося кріпити дві лампи шістдесят сантиметрів для рівномірного розподілу світла. Полички ми застелили алюмінієвим фоном. По-перше, не псується дерев'яна поверхня полички від вологи, що може туди потрапити. І знаючи мене, вона туди обов'язково потрапить. По-друге, в нас ця стіна дуже холодна. Таким чином ми трохи захистимо рослини від холоду, що йде від стіни. Ну і по-третє, алюмінієвий фон не дає так розсіюватися світлу. Було б добре закрито і бокові стінки, але це буде псувати його зовнішній вигляд, тому поки я не готова. Ну і здавалося, що це всі витрати, але я була проти того, щоб кріпити лампи на шурупи і робити отвори в поличках. Тому ми купили двосторонній скотч. Щоб лампи не впали в самий неочікуваний час на мої рослинки, довелося брати недешевий. Для того, щоб прикріпити всі вісім ламп на чотири полички, нам знадобиться таких три штуки. Хочу поділитися ще такою крутою знахідкою: контейнер для розсади, двадцять горщиків та лоточок. Ось тут на відео в мене в ньому вже сходить лавандочка. Тут посадила селеру кореневу. Так що ж у нас виходить, якщо все підрахувати? Стелаж плюс вісім ламп на чотири полички, плюс алюмінієвий фон та три упаковки скотча. Разом виходить шість тисяч сімсот шістдесят шість гривень. Як вважаєте, багато чи мало? Також чекаю вашу думку в коментарях, чи вистачить освітлення моїм рослинкам? Підтримайте україномовний контент та підпишіться на канал. Попереду багато цікавих експериментів.